Спочатку думав, що пастка, зараз думаю, що вигода. Спочатку це просто продажа була економіки України, а зараз це щось більш похоже на правду.
Та вигода для України, ясно. Тому що зайдуть іноземні інвестиції, значить, людям буде робота, значить, буде людям зарплата. Уж як вони там будуть розподіляти там суми, ну люди будуть отримати зарплату достойну. Дуже гарно, що перші десять років ми будемо отримати гроші для відновлення України. Це взагалі шикарно.
Це якісь будуть ну, гарантії, може, американці все-таки будуть за свої активи якось впрягатися за нас.
Коли ми його прочитаємо, то можна щось вважати чи не вважати. А поки навіть тексту немає, а лише якісь згадування від незнамо кого.
Стосовно інвестицій, звичайно, це тільки плюс, що нашій країні вигідно, що тій дуже цікаво, напевно, з кимось співпрацювати. Там якісь п'ятдесят відсотків привілегій у нас є, а у Сполучених Штатів ліцензії на наші якісь вироби.
Я считаю, что выгода. Поступят деньги, которые нужны Украине. Сейчас временно, да, это надо, но на войну. Сейчас надо, все, главное война.
Я поки не володію ситуацією, я не зможу сказати вам. Я думаю, що наше руководство якось відстежувало, що вони пропонують, і не оголтіло так підписало, аби підписати.
Щоб е, якісь доходи були в Україні.
Витримати, що зараз відбувається з, з війною, якось закінчити.
Да.